Всім привіт! Сьогодні хотів би трошки познімати вам про перепілочок, розказати, а то вже давно трохи відео не було, я то не хотів вам їх знімати цих, але все ж таки, що зміниться з того, що там, що я вам знімлю. Нічого не зніметься, тому що ці перепілки я знімаю вам, хочу викласти відео. Я вже розказував в попередніх відео, що хочу викласти вам відео перепілки від закладки яєць до яйця. Трошки хочу розказати вам, показати цих перепілочок, розказати про клітку ще, які мінуси в цій клітці є. В дальнішому я хотів би перейти на ось такі клітки. Я купив такі клітки, одна клітка мені обійшлась п'ятдесят гривень. Ну, їх треба було скласти, там сітку трохи поміняти. Але це все одно дуже дешево, там, щоб їх повністю зробити і купити, в мене вийшло тисячу гривень на вісім кліток. Це взагалі недорого. Ну, це просто дядько не хоче займатися і е, ну, вирішив мені віддати за, по такій ціні, щоб в нього просто не валялося. Ці перепілки вже ось такі трохи підросли, годую їх чисто кукурудзою. Е, які мінуси в цій клітці? От, е, ще зараз трошки скажу. Е, я думаю переходити на такі клітки. Е, кріпляться вони дуже легко, дуже компактні, дуже удобні, собі в любе місце достаєш, яйця нормально скотюються, кріпляться на таких отакі крючечки, такі йдуть, я вкрутив, забив дюбеля, вкрутив і все. Так можна весь хліб просто завішати і, і буде взагалі по красоті. Мінус самий масштабний в цьому, що ось така е, з такими бортиками лотки. Як вода тече, і ще мінус в тому, що поїлки стоять в самій клітці. Треба снаружи, так як кормушка ось. Треба було сітку мені таку зробити, але я про це не подумав і не знав такого. Ось так само, як я ось тут зробив. Завжди тут сухесенько, собі дивіться, тут лоточок такий. Е, бортиків нема, собі легко вичищати, а тут ось тільки що вичищав, просто повно води, мокрущить, тоді їх треба вимивати, ці лотки. То я думаю, що будуть тут такі три таких яруса, е, перепілок буду маленьких тут тримати там з двадцяти днів. Десь двадцяти днів буду сюди переселяти, і тут їм саме буде хорошо. А як будуть виростати, будуть в ось таких клітках. Щоб неслися, щоб все. А тут просто відгодовувати, щоб їх собі закинув тут повно і їх тут повно влазить. Просто подивіться на масштаби цієї клітки і на масштаби цієї.
Звісно, тут влазить небагато перепілок в такі клітки, але я говорю, що можна завішати весь хліб і буде взагалі дуже класно. Так само зробив собі три, ні, дві, дві клітки об'єднав. Ну так само, як тут. Тут поставлю віддільну поїлку, тому що одної пляшки буде мало на три яруси. Тут собі один на один лоток, тут я не ставив поки що лотка, ну, думаю, просто так само такі е, крючки покручувати знизу і щоб він заїжджав так. Ну, ви зрозуміли, як я хочу. Вже трохи я пізно почав цими перепілками займатися, трохи холодно, холода, то трохи багато гинуть. Вони дуже кучкуються і гинуть. І ось тільки що вичищав, і лоток цей тяжелезний, він тако нагнувся, вода повністю вилилася, і перепілка стала під воду і стояла, і вже мокра ось сидить, я її вже замотав, щоб, щоб не загинула. Ну сьогодні не холодно, то думаю, що вона підсохне і піде до своїх. Е, тих великих вже перепілок нема, вже все. Е, дещо продали, дещо з'їли. Е, будуть підрахунки вже як з цими закінчу, вже як, яких не буде. Е, зроблю я вам такі підрахуночки трохи. В глобальний плюс я там не вийшов, але це перший рік, це треба все окупити. Е, дуже неопитний, ну це зрозуміло. Я розказував вам теж в попередніх відео, що тут потрібен опит. Якщо ви хочете починати, якщо вам це буде цікаво, якщо вам це в кайф буде, да, можна починати. А так, якщо ви хочете, там, ну, якщо вам це не цікаво, але ви так, аби считалося, щоб щось там тримати, то краще не заводити, тому що з ними дуже багато грання і просто вкладетесь в клітки, а тоді, а тоді скажете, що ні, я не хочу цим займатися. От мені цікаво з ними займатися, вони такі цікаво наблюдати. Ось дивіться, яке класне вийшло. Це перепілка е, фараон з техасцем схрещена, і вийшло такі два, двоє такі дуже красиві. Дуже вони мені подобаються, якісь такі класні, <laughs> нова порода вийшла. Е, так, ну, вже сказав, що кукурузою чистою годую. Е, розселив їх на три яруса, яких було багато, то вони дуже душилися, але їх так дуже вже мало вижило. Е, ну, я просто, в мене нема теплого приміщення, а треба тепле приміщення для них, для перепілок, тому що вони дуже бояться холоду. Вже вони, да, підростають потрохи, вже в них є своя те- терморегуляція, і вони вже собі регулюють своїм організмом, але тільки десь там, наприклад, в поїлочку залізло, чи десь капнула вода, все. Воно змокло, вже треба дивитися за ним, гратися, як з цим. Тут сидить, я замотав її. Не знаю, що буде, те буде. Тому що других варіантів в мене нема.
Ось так от. Трошечки відео вам сьогодні підзняв. Таких часто в мене не виходить відео про перепілок, тому що нема що вам знімати тут такого, ну, все одне і те саме, все нічого не міняється. Е, раніше давав зелене, зараз не даю, тому що нема що їм давати такого, що вони їли б, що таке хороше для них буде. Ось так от. Ну що, будемо закінчувати відео. Трошечки підзняв вам, щоб так. А то кроликів дуже багато знімаю. Е, ну, в принципі, все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока. До нових зустрічей.